Привіт усім, ласкаво просимо. Сьогодні ми зануримося в одну з найбільш обговорюваних тем у світі технологій – штучний інтелект. А хто краще допоможе нам у цьому, ніж сам візіонер технологій Ілон Маск? Гаразд, почнемо з позитивних моментів. Штучний інтелект має потенціал кардинально змінити наш світ. Подумайте про це. Штучний інтелект у сфері охорони здоров'я може діагностувати хвороби швидше та точніше, ніж лікарі. Уявіть собі світ, де автомобілі з автопілотом зменшують кількість аварій, а персоналізована освіта адаптується до стилю навчання кожного учня. Досить вражаюче, правда? Але зачекайте, не все так райдужно. Ілон Маск досить чітко висловився про темну сторону штучного інтелекту. За його словами, неконтрольований розвиток штучного інтелекту може призвести до серйозних проблем. Наприклад, витіснення робочих місць є великим занепокоєнням. Оскільки штучний інтелект стає більш досконалим, багато робочих місць, які сьогодні виконують люди, можуть стати застарілими. А ще є страшна частина – штучний інтелект стає надто потужним. Маск попереджає нас про ризик створення чогось, що ми не зможемо контролювати. Подумайте про це. Штучний інтелект із власними планами може призвести до катастрофи. Це як щось прямо з кіберпанкового фільму, але це не так надумано, як здається. То яке ж рішення? Маск пропонує проактивно регулювати розвиток штучного інтелекту. Важливо мати чіткі рамки, щоб забезпечити відповідальний розвиток штучного інтелекту. Нам потрібно збалансувати інновації з обережністю, переконавшись, що ми використовуємо переваги, мінімізуючи ризики. Зрештою, штучний інтелект – це інструмент. Те, як ми його використовуємо, визначить, чи буде він благом чи прокляттям. Від нас залежить, щоб направити його в правильному напрямку. Тож давайте залишатися поінформованими та залученими до розмови про штучний інтелект, адже майбутнє пишеться сьогодні. Дякую, що налаштувалися. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися, щоб дізнатися більше про світ технологій. До наступного разу залишайтеся допитливими.